Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Доксі святий Господь Богу, упокій душу раба Твого, буде чоловіка любить. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Андрій Григорович народився в місті Житомирі, проживав також у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 28. В цій школі він неодноразово був учасником багатьох наукових олімпіад, саме з таких природничих наук, як хімія, фізика, також біологія. Андрій Григорович пізніше навчався в Поліському національному університеті на технологічному факультеті, який закінчив у 2016 році і здобув вищу освіту. Пізніше працював на Житомирському маслозаводі «Рудь». Трошки пізніше, вже після цієї роботи, він переїхав на постійну роботу за кордоном. Володів іноземними мовами, зокрема польською, англійською мовою. У зв'язку з початком повномасштабної російської збройної агресії Андрій Григорович прийняв такі рішення, щоб стати до лав Збройних сил України для захисту наших мирних сіл, наших міст, нашого міста, всієї України. У вічній скорботі за Андрієм Григоровичем залишилися його мати, сестра, батько, рідні, близькі і бойові побратими.
Підходьте ближче для молитви. Відповідні слова православ'я.
Десятки українських прапорів замайорили на Житомирському центральному стадіоні «Полісся». До всеукраїнського флешмобу «Нитка єдності», присвяченому Дню Соборності, доєдналась спортивна спільнота міста.
Тут будуть представники всіх наших спортивних шкіл, які, скажімо так, знаходяться в мережі і фінансуються з обласного бюджету, але які територіально знаходяться в місті Житомирі. В центрі футбольного поля Ось буде розвернутий прапор, загальний прапор, його довжина 25 метрів, ширина його 3 метри. Ось, власне кажучи, також буде в центрі поля 14 прапорів і навколо буде також 48 прапорів і загальна стрічка єднання.
Зараз спортсмени, кажуть організатори, відіграють важливу роль у приверненні уваги світової спільноти до подій в Україні, адже представляють нашу країну на міжнародній арені. Такою акцією хотіли показати, що наша сила в єдності.
Єднання – це те, що відрізняє українців від інших. Саме в єдності наша сила. І саме тому ми тут. І дуже приємно, що обласний департамент національно-патріотичного виховання завжди проводить подібні заходи, і ми з задоволенням беремо в них участь. Тому і раді, що ми тут. Нас єднає творчість, нас єднає любов до України і нас єднає віра в перемогу.
Загалом до патріотичного флешмобу долучилось близько 200 людей. Від найменших до найбільших знали, чому зібралися та який сенс має єднання.
День Соборності – те, що Україна – це одна сім'я. Я хотіла б побажати те, щоб Україна завжди була незалежною, так як і зараз, і непереможною.
Єднання – це сила. Наша сила українців в єднанні. Разом ми непереможні, ми неподільні. І єдність саме про це. Важливо показувати, що нас багато, що ми можемо ось так зібратися, бо чим більше нас, тим непереможніше ми.
25-метровий прапор в центрі стадіону об'єднав і дорослих, і дітей, показуючи, що наша країна єдина від малого до дорослого. І у всіх нас одна єдина мета та мрія – вільна, незламна, квітуча Україна. Адже в серці кожного з нас б'ється жовто-блакитне серце. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
День Соборності України – це одне з найважливіших державних свят, яке символізує, що ми всі один народ, який навіть у найскладніші часи підтримує і допомагає одне одному. І поки наші захисники боронять державу, їхні родини потребують особливої уваги та підтримки, вважає народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Це велике свято вирішили проводити там не якісь символічні чи політичні акції, а провести саме з родинами, Тих людей, які дійсно сьогодні відстоюють нашу соборність, нашу звуку.
Діти військовослужбовців отримали солодкі подарунки та відвідали святкові концерти. Благодійники кажуть, охопили 5 громад області, а це близько 1000 подарунків.
Ми передаємо більше тисячі подарунків для наших дітей. Тобто десь ми, як сьогодні, зробили свято для того, щоб трошки відволікти родини, знаєте, від важких думок.
Двом братикам, які проживають у Лугинах, на мить вдається відволіктися від тяжких думок, та вже після свята вони знову подумки з татом, на якого чекають вже 9 місяців.
Дякую. Воює на Україні, воював в Ізюмі. Він був дуже добрий.
Не стримуючи сліз, мама хлопчиків розповідає, що впродовж 9 місяців вони не отримували звістки про тата, зникли безвісти. Але діти не втрачають надії і обіцяють мужньо триматися та підтримувати маму. Близько 500 захисників Лугинської громади пішли боронити нашу державу, розповідає селищний голова, тому намагається підтримувати усім, чим можуть.
Дуже велику допомогу нам дає Арсеній Михайлович на протязі не лише там 22-го року, але, як кажуть, війна, він з нами залишився, так само, як був у 21-му році, завдячуючи йому ми отримали і матеріальну допомогу, і отримали автобус для перевезення дітей у нас є, і багато-багато речей таких корисних. І знаєте, ну, ви ж самі бачили обличчя дітей.
Приємно знати, що твій тато щось дарує для держави, свій захист віддає.
До культурного дозвілля привчає маленьку донечку дружина військового Тетяна. Жінка каже, свято дуже сподобалось і нині на часі, адже чекати на чоловіка складно і бачились вони після мобілізації всього один раз.
Ось при народженні 1,5 місяця назад приїжджали, відпускали. А так уже з березня місяця, як забрали, так уже і дома й не було. Це завдяки донечці то його відпустили.
У Білокоровичах теж лунають пісні та кружляють у танці дітки, даруючи свою творчість односельчанам. У ведучої свята дебют, вона вперше на сцені. Хвилювання вдається приборкати через радість від того, що тато-захисник сьогодні вдома, і це вже велике родинне свято. Тому усім бажає миру та перемоги.
Я побажаю триматися, не здаватися. Ми віримо в перемогу, що перемога за нами, ми, звісно, переможемо і слава Україні!
До складу Білокоровицької громади входить 3 населених пункти, а це близько 6 тисяч населення. Від початку війни майже 150 чоловіків пішли боронити нашу землю, тому їхні родини – це особлива категорія населення, яка потребує підтримки та уваги, говорить сільський голова.
Ми бачимо, що по іншим громадам Проводяться такі заходи, тому ми з вдячністю прийняли таку пропозицію і долучилися до привітань дітей наших героїв. Подарунками забезпечені будуть всі діти. Хто не зміг сьогодні відвідати наш захід, ми їм доставимо додому із листівками, з привітаннями.
В рамках Дня Соборності діти військових Лугинської, Білокоровицької громади отримали свої подарунки та таку потрібну їм увагу.
2022 рік розпочався для Малинської громади з амбітних планів, згадує секретар міської ради Василь Майстренко.
Було заплановано капітальний ремонт асфальтного покриття на більш ніж 14 вулицях міста Малин. Це були такі центральні вулиці і Грушевського, і Огієнка, і раніше вона була Кримською, але після повномасштабного вторгнення ми змінили назву на Степана Бандери.
Та широкомасштабна війна внесла свої корективи. Василь Майстренко зізнається, основна увага приділялась оборонному комплексу, адже громада опинилась лише за кілька десятків кілометрів від активних бойових дій.
Ми виділяли кошти, це було більше там 1,5 мільйона на наш військкомат <clears throat> виділявся, забезпечували харчуванням як і військових, так і нашу територіальну оборону. І зараз, в 2023 році, ми продовжуємо це робити.
Коли ж на початку березня ворог ракетним ударом повністю знищив будівлю військкомату, виділили інші приміщення, в яких була можливість продовжувати роботу. Заради захисту громади та усієї України, згадує Василь Майстренко, об'єднались усі мешканці. Спільними зусиллями у Малині почали виготовляти бронежилети для територіальної оборони.
Це були заготовки металеві, але вони під форму ми взяли. Дівчата у нас там шили саму з тканини, знаходили гарну тканину, вони шили їх, і ми передавали нашим територіальній обороні, оскільки в їх ще, на жаль, в той час цього не було. Просили військових, і вони нам випробували їх, і самі ТРО випробували наші бронежилети, казали, вони витримують.
Навесні громада постійно зазнавала бомбардувань. Лише за один вечір було пошкоджено усю центральну площу міста. Тоді було прийнято рішення проводити евакуацію населення і в першу чергу дітей.
За допомогою наших народних депутатів, зокрема Тетяни Миколаївни Грищенко, ми організували евакуацію дітей до Карпат, де вони знаходились в більш-менш безпечному місці, вони не чули сигналів сирени, вони не ховались по підвалах.
Поступово для підтримання життєздатності громади почали залучати підтримку міжнародних організацій, зокрема ЮНІСЕФ та Червоний Хрест. Однією з вагомих допомог став ескаватор, який надали благодійники, та який зараз використовується як для потреб громади, так і військових. Особливу співпрацю, говорить Василь Майстренко, мають з Естонією.
Вони нам надають допомогу відбудови моста. Це важливий об'єкт, який з'єднує дві частини міста, які Без його у нас дуже великі незручності для наших людей. І плануємо, що в 2023 році він все ж таки відбудується і він буде служити нашій громаді.
Окрім того, Естонія планує допомогти відбудувати пошкоджену школу мистецтв, котра також постраждала внаслідок бомбардувань. Отримали від Естонії і автобус, який зараз займається перевезенням дітей. Та попри постійні обстріли та небезпеку, до Малинської громади все одно прибували переселенці. Їх було більше 2000.
Забезпечувались продуктами харчування, забезпечувались медикаментами. У нас працювали волонтерські штаби, де кожному надавалась необхідна допомога.
Забезпечували людей і прихистком. Тимчасове житло надавали і місцевим, котрі втратили свої домівки внаслідок бомбардувань Росії. Та навіть в таких умовах, говорить Василь Майстренко, депутатський корпус не припиняв роботу.
За цей період, за 2002 рік, у нас проведено 12 сесій, було прийнято 227 важливих рішень, які стосувались безпосередньо нашої громади. Після повномасштабного вторгнення всі працювали як один, у нас не було там такого поділу на якісь там політичні фракції, групи.
Хоча 2022 рік змінив плани Малинської громади, дещо із задуманого все ж таки вдалося реалізувати. Наприклад, запущено в експлуатацію новий спортивний майданчик.
Завдяки підтримки нашого народного депутата Тетяни Миколаївни Грищенко нам вдалося завершити будівництво нового сучасного стадіону, де наші дітки займаються, вже проводять турніри, змагання. Я думаю, що ми обов'язково маємо перемогти в цій війні і зробити все для нашої громади, для наших дітей, для нашого майбутнього.
До інших планів Василь Майстренко запевняє, повернуться після перемоги. А поки вдячні Збройним силам, медикам та усім небайдужим за те, що зберегли громаду та продовжують впевнено боронити державу. Після відпустки матч з молодіжкою донецького «Шахтаря» для житомирського «Полісся» став другим у рамках тренувальних зборів, що проходять у Туреччині. І саме «Вовки» показали себе більш активними у першій четверті гри.
Третя хвилина матчу, перший момент у поєдинку, кутовий від Артема Козака, і на ближній стійці головою грав Богдан Кушніренко.
Вже на 10-й хвилині «Полісся» проводить другу атаку на ворота суперника. Та також невдало. У другій половині першого тайму донецька молодіжка також активізувалася. Та на ситуацію на табло це ніяк не вплинуло. На перерву обидві команди вийшли з рахунком 0-0, та другий тайм розпочався із гострих моментів.
Це вже другий тайм. Шастал, подача з лівого флангу. На підбиранні опиняється Андрущенко. Приборкує м'яч і пробиває, але захисники Шахтаря Блокує таку нагоду футболіста Полісся.
Перший гол забило Полісся, а саме нападник Пилип Будківський на 58-й хвилині. Попри численні атаки зі сторони обох команд, рахунок 1-0 залишався до 87-ї хвилини. Півзахисник «Шахтаря» Михайло Хромей забив гол, тим самим зрівнявши рахунок. Із результатом 1-1 команди закінчили гру.